Близько 2 кілограмів – це загальна вага зароблених медалей. З відкритого чемпіонату Харківської області запорізькі каратисти привезли 30 медалей. Переможцями та призерами стали навіть наймолодші учасники. 30 медалей різного гатунку привезли запорізькі спортсмени з Харкова. Із них 14 бронзових, 9 срібних та 7 золотих. На змаганнях наше місто представляли 33 учасники з клубу «Карате Іпон».
Были участия как в ката, так и в кумите, только в индивидуальных видах. Командных видов на этих соревнованиях не было. Там были категории все полноценные, и как и женщин, мужчин, так и мальчиков, девочек, полные категории, минимум 10 человек в каждой категории.
Марина виборола два золота у розділах ката та куміте. На змаганнях у дівчини було дві головні суперниці – колега з рідного клубу та харків'янка. Саме бій з господаркою татамі запам'ятався спортсменці найбільше.
Я не знала ее техники, то есть, ну, я делала то, что я знаю, а она делала то, что ее научил тренер. Поэтому мне очень было, ну, любопытно, что она сделает. Ну, и мне понравился мой поединок, ну, тренеру тоже очень.
Антону оформити золотий дубль не вдалося. Зі змагань він привіз золото і срібло. У своєму улюбленому розділі куміте хлопець став другим. Залишивши позаду 16 суперників, Антон програв фінальний бій харківському спортсмену.
Последний финал, там он был очень сильный, хорошо бил ногами, руками. Я считаю, что ему все-таки повезло, если мне отлично настроиться, то я смогу выиграть.
У відкритій першості Харківської області наші спортсмени брали участь вперше. Окрім господарів та запоріжців, за медалі змагалися ще й каратисти із Сумщини. Перемогу у двох розділах виборювали близько 400 учасників.
Эти соревнования мы рассматривали как отбор начинающих спортсменов в сборную команду нашу и также более сильные спортсмены, которые занимаются уже в сборной клуба, они попробовали себя как в подготовительных соревнованиях перед чемпионатом Украины.
Зараз спортсмени, в тому числі Антон та Марина, продовжують шліфувати свою майстерність на тренуваннях. Каратисти готуються до чемпіонату України, який у квітні прийматиме Київ. Оксана Якименко, Денис Опалів, TV5.